Ну, передусім я хочу сказати, що за дорученням голови Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Івановича Бунечка я дійсно відвідував з таким робочим відрядженням Херсонщину. Це трапилось відразу тоді, коли російськими окупантами було підірвано Каховську ГЕС. І ми будемо допомагати Херсонщині як відновлюватись, так і будемо допомагати продуктами харчування і всім необхідним, що необхідно жителям зараз Херсонщини для їх нормального життя. На сьогодні всі громади Житомирської області долучились до формування продовольчих вантажів. Ми долучили підприємства, громадські організації. Ми їм всім надзвичайно вдячні. І Житомирщина, так як єдиний потужний кулак, несе всю свою допомогу на сьогоднішній день, везе Херсонщині. Крім цієї допомоги, на сьогодні на Херсонщині працюють наші рятувальники, наші медики, які допомагають жителям, які села, населені пункти, яких затоплені, евакуюватись і роблять все можливе, щоб їхнє життя стало більш нормальним, якщо це можна так назвати в сьогоднішніх умовах. Тобто все, що може Житомирщина допомогти, ми сьогодні допомагаємо. Потрібно на сьогодні величезна кількість води. Крім Херсонської області, ми допомагаємо Дніпропетровській області. Є ряд населених пунктів, в яких просто, ну, катастрофічна ситуація з питною водою. І ці гуманітарні вантажі, вони не будуть зупинені. Сьогодні вже четвертий день поспіль ми відправляємо ту допомогу, яку зібрали всі наші жителі. Я ще раз хочу подякувати всім підприємствам, всім аграрним підприємствам, всім промисловим підприємствам, кожному жителю, який просто елементарно поїхав, пішов в магазин, купив води і приніс її сьогодні сюди. Всім дякую.